Привіт, друзі! Мене звати Андрій Станченко, я засновник компанії NewRealGoal або NRG. Я хочу розповісти вам історію, яка почалася майже 20 років тому. Ми каталися на лижах топ-командою міжнародної компанії, де я тоді працював. Чудова погода, і одного дня підходить до мене директор і каже: "Андрію, а ти не бачиш себе корпоративним тренером?" Коли я почув "тренер", я подумав, це про спорт. А він каже: "Ти знаєш англійську мову, поїдеш за кордон навчатися". І я сказав так. І став тренером, але тільки пізніше я зрозумів, що це є таке корпоративний тренінг. Але ж ми з вами знаємо, що випадковості не випадкові. З того часу пройшло понад 10 тисяч годин. Я отримав багато досвіду в корпоративному навчанні, у навчанні дорослих. Я зрозумів одну дуже важливу річ – сила в команді. NewRealGoal зараз – це не просто компанія, це екосистема експертів, які глибоко занурені в свої теми та щиро захоплені своєю справою. Ми дуже гарно зрозуміли свою спеціалізацію. NRG гарно створює комплексні програми розвитку для лідерів кадрового резерву Хайпо. Ми створюємо різні формати. Це можуть бути бізнес-ігри, старі добрі живі тренінги, microlearning, який ви можете розмістити на корпоративній платформі, оцінка HOGAN та коучинг. Все, що потрібно вам як автору корпоративного розвитку. Наша формула проста. Результативність. Ми працюємо на реальний ефект для бізнесу. Новизна. Ми привозимо найсвіжіші інструменти з ITD та глобальних конференцій. І дуже важлива гнучкість. NRG підлаштовується під вашу специфіку і може створити рішення з нуля. Якщо вам відгукується наш підхід, напишіть нам. Розкажіть, які цілі стоять перед вами зараз, і ми запропонуємо найкращий формат навчання під ваш запит. NRG створена для того, щоб допомогти вам рухатися до нових цілей. NewRealGoal – це енергія, яка запускає ваш розвиток. Для нас щастя бути вам корисними.